Привіт і ласкаво просимо. От уявіть собі таку ситуацію. Ви намагаєтеся зрушити з місця якусь важку шафу. Ви штовхаєте, вона, ну, ледве-ледве сунеться. І варто вам на секунду зупинитися, і вона теж зупиняється. Здається, все, ну, абсолютно логічно. Щоб щось рухалося, його треба постійно штовхати. Це настільки очевидно, що людство, виявляється, вірило в це понад дві тисячі років. Але що, як цей здоровий глузд насправді глибока помилка? Сьогодні ми занурюємось у джерела, які розповідають про одну з, мабуть, найбільших інтелектуальних революцій в історії науки. У нас є добірка матеріалів, кілька онлайн-уроків з фізики, декілька пояснювальних статей і одна, до речі, дуже наочна схема. І наша місія на сьогодні – розібратися в ідеї, яка просто перевернула уявлення про Всесвіт. Ми говоримо про інерцію. Спробуємо зрозуміти, чому це не просто якась властивість, а фундаментальний закон, і що це за дивні інерціальні системи відліку, без яких цей закон, виявляється, просто не працює. Давайте, мабуть, почнемо з того, чому давні греки, зокрема Арістотель, були так впевнені, що природний стан будь-якого тіла – це спокій. Адже все навколо, здається, це підтверджує. Джерела наводять прості приклади. Шайба, яку штовхнули по підлозі, невдовзі зупиниться. Більярдні кулі після потужного удару розлітаються, але врешті-решт завмирають. Ну, ніби світ прагне до спокою.
І це, знаєте, абсолютно логічний висновок, якщо виходити лише з того, що ми бачимо. Арістотель був геніальним спостерігачем, тут питань немає. Але він не врахував одного такого, скажімо, невидимого гравця, який завжди присутній на полі – тертя. Саме ця сила вводить нас в оману. І знадобилося майже дві тисячі років, щоб з'явився Галілео Галілей і сказав: «А давайте уявимо світ без тертя». Він провів знамениті уявні експерименти. От уявіть собі жолоб, вигнутий у формі літери «Ю». Якщо з одного краю відпустити кульку, вона скотиться вниз, набере швидкість, а потім підніметься по іншому схилу майже на ту саму висоту. А тепер, каже Галілей, давайте подумки випрямляти правий схил. Чим більш пологим він стає, тим, відповідно, довший шлях проходить кулька, щоб досягти своєї початкової висоти.
І що ж буде, якщо цей схил зробити, ну, повністю горизонтальним? Вона ж ніколи не зможе досягти своєї початкової висоти.
Точно, і це був момент прозріння. Галілей зрозумів, якщо поверхня ідеально гладка і горизонтальна, а тертя повітря відсутня, то кулька ніколи не зупиниться. Вона буде рухатися вічно з постійною швидкістю. Тобто справжня природа речей – не зупинятися. Справжня природа – це, власне, продовжувати робити те, що вони вже роблять.
Тобто, по суті, Галілей і Ньютон сказали, що Всесвіт за своєю природою такий собі лінивий. Він не прагне зупинитися, він прагне зберігати свій стан. Це ж кардинально змінює все. Виходить, рух планет не потребує постійного божественного поштовху, як вважалося раніше. Вони просто, ну, рухаються за інерцією.
Саме так, це була е, справжня зміна парадигми. Не потрібен першодвигун, щоб підтримувати рух. Рух є таким же природнім станом, як і спокій. А причина уповільнення – це завжди якась зовнішня сила – тертя об поверхню, опір повітря. У джерелах є чудовий сучасний приклад зі столом для аерохокею. Без повітря шайба зупиняється, ну, майже миттєво. Але варто увімкнути компресор, який створює повітряну подушку, і практично прибирає тертя, як шайба починає літати по столу дуже довго після одного легкого поштовху. Це і є інерція в дії. І ось цю впертість тіл, їхнє небажання змінювати свій стан без зовнішнього, скажімо так, копняка, і називають явищем інерції.
Отже, Галілей, по суті, вже все сформулював. Здавалося б, ну що тут ще додати? Але потім приходить Ісаак Ньютон і робить цей принцип першим законом своєї механіки. Чому? Невже це просто такий собі ребрендінг ідеї Галілея?
О, це чудове питання, яке веде нас до суті геніальності Ньютона. Він узяв спостереження Галілея і перетворив його на наріжний камінь усієї класичної фізики. Він зрозумів, що закон інерції – це не стільки про рух тіл, скільки про правильну систему координат для опису Всесвіту. Сучасне формулювання першого закону Ньютона звучить приблизно так. Існують такі системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на нього не діють жодні сили або ці сили скомпенсовані.
Зачекайте. Тобто ключове слово тут «існують». Він не просто описує, як тіла рухаються, він стверджує, що існують якісь особливі, правильні місця для спостереження.
Саме так. Він постулує їхнє існування. Ці правильні системи відліку називаються інерціальними або скорочено І С В. І щоб зрозуміти, що це таке, джерела пропонують ідеальний приклад з потягом Інтерсіті. Уявіть, що ви сидите в купе, поїзд стоїть на пероні. На вашому столику стоїть склянка з кавою. Вона нерухома. Все логічно. Закон інерції працює. Система відліку в вагон інерціальна.
Гаразд, це зрозуміло. Але ось потяг рушає і починає, скажімо, стрімко набирати швидкість.
І що відбувається зі склянкою?
Вона раптом починає ковзати назад до задньої стінки купе, хоча її ніхто не штовхав. Відносно вас і вагона вона почала рухатись із прискоренням без видимої причини. Закон інерції ніби перестав працювати.
Це тому, що в момент розгону ваш вагон став неінерціальною системою відліку.
Ага, тобто з'явилася якась сила-привид, яка штовхнула склянку. Я завжди відчуваю щось схоже, коли автомобіль різко стартує, мене ніби втискає в крісло.
Точно.
І ось цю ж силу привид фізики називають фіктивною силою або силою інерції. Вона не є результатом взаємодії з якимось реальним об'єктом. Це просто прояв інертності вашого тіла або склянки з кавою, яке ну, пручається зміні стану руху. Але варто поїзду набрати постійну швидкість і рухатися рівномірно, без ривків, як склянка знову застигає на місці. Ваш вагон знову став інерціальною системою відліку. Візуальна схема з наших джерел чудово це підсумовує. Єдина причина справжньої зміни швидкості – це нескомпенсована зовнішня сила.
Ви згадали, що інерція – це властивість тіла. От я коли намагаюся зрушити з місця той самий важкий валун, він ніби пручається набагато сильніше, ніж, скажімо, баскетбольний м'яч. Виходить, у валуна більше інерції? Це взагалі коректно так казати?
Це не просто коректно, це ідеальний спосіб описати суть. Інерція – це властивість тіла зберігати свою швидкість, його, скажімо так, опір змінам руху. А фізична величина, яка є мірою цієї властивості, мірою цієї впертості – це маса. Чим більша маса об'єкта, тим він інертніший, тим складніше змінити його швидкість. Саме тому валун значно інертніший за м'яч. І тут джерела наголошують на дуже важливому розмежуванні, де, до речі, багато хто плутається. Маса і вага – це не одне й те саме. Маса – це внутрішня характеристика тіла, ну, кількість речовини в ньому. І вона однакова скрізь – на Землі, на місяці, у невагомості. А вага – це сила, з якою тіло тисне на опору через гравітацію. Вага залежить від того, де ви знаходитесь.
Тобто той старий жарт, коли космонавт дзвонить додому і радісно каже «Я схудла, тепер моя вага всього п'ятнадцять кілограмів». Він насправді фізично коректний, хоча маса космонавта нікуди не ділася.
Абсолютно. Його вага на місяці дійсно вшестеро менше. Це також пояснює класичну загадку з наших джерел. Що має більшу масу – кілограм вати чи кілограм золота? Відповідь очевидна. Їхні маси однакові – один кілограм. Просто через різну густину вони займають різний об'єм.
Добре, з потягом зрозуміло. Але ж ми в житті не завжди їздимо в потягах. Якщо потяг, що рухається рівномірно, це інерціальна система, і нерухомий перон теж інерціальна система, то яка з них правильніша? Чи вони обидві однаково хороші з точки зору фізики?
І це питання підводить нас до ще однієї революційної ідеї принципу відносності Галілея. Відповідь, яка може здатися дивною – вони абсолютно рівноправні. Не існує більш правильної інерціальної системи. Принцип стверджує, що в усіх інерціальних системах відліку всі механічні явища відбуваються однаково. Галілей навів геніальну аналогію, яку цитують наші джерела.
Уявіть, що ви перебуваєте в закритій каюті корабля, що пливе по спокійному морі рівномірно і прямолінійно, без хитавиці. У каюті літають метелики, капає вода з пляшки в посудину під нею, ви кидаєте м'яч другові. Галілей стверджує, жоден із цих експериментів не дозволить вам визначити, рухається корабель чи стоїть нерухомо біля причалу. Все відбуватиметься абсолютно однаково.
Неймовірно. Тобто, якщо я сиджу в ідеально плавному літаку без вікон, я буквально не маю жодного способу дізнатися, чи я рухаюся зі швидкістю дев'ятсот кілометрів на годину, чи стою на злітній смузі. Мій мозок відмовляється в це повірити.
Та але це саме так. З точки зору механіки, стан спокою і стан рівномірного прямолінійного руху є, ну, еквівалентними і нерозрізненними зсередини. Саме тому ми не відчуваємо шаленої швидкості обертання Землі. Це ідеальний приклад інерціального руху в космосі. Подивіться на космічні зонди, як от Voyager. Вони вже понад сорок років летять крізь міжзоряний простір. Їхні двигуни давно вимкнені. Вони просто рухаються за інерцією, зберігаючи свою швидкість мільярди й мільярди кілометрів.
Це все чудово для теорії та космосу. Але повернімося на Землю. У повсякденному житті ми завжди вважаємо Землю такою собі нерухомою точкою відліку. Наскільки це правильно? Чи є Земля хорошою інерціальною системою відліку?
Це чудове практичне питання. І відповідь. Строго кажучи, ні. Джерела чітко вказують, що Земля не є ідеальною інерційною системою. По-перше, вона обертається навколо своєї осі. По-друге, вона обертається навколо Сонця. Обидва ці рухи є рухами з прискоренням, доцентровим прискоренням. Воно невелике, на екваторі через обертання осі близько нуль цілих нуль тридцять чотири метра на секунду в квадраті, але воно є.
І це якось впливає на наше життя?
Для побутових завдань абсолютно ні. Для більшості інженерних розрахунків цим прискоренням можна просто знехтувати, і ми вважаємо Землю інерціальною системою з дуже високою точністю. Але якщо ви, наприклад, запускаєте балістичну ракету на інший континент або розраховуєте складні океанські течії, то обертання Землі, так званий ефект Коріоліса, стає критично важливим. Для більш точних вимірювань, наприклад, в астрономії використовують геліоцентричну систему відліку, пов'язану із Сонцем. Але м-м, і вона не ідеальна, бо Сонце разом з усією сонячною системою обертається навколо центру нашої галактики.
Виходить, що ідеальної інерціальної системи відліку взагалі не існує в природі. Це просто абстракція.
Саме так, це корисна наукова ідеалізація. Але найголовніше, що стверджує перший закон Ньютона, нам не потрібно шукати ту саму ідеальну систему. Достатньо знайти хоча б одну, яка є достатньо хорошою для наших потреб.
І тоді будь-яка інша система, яка рухається відносно неї рівномірно і прямолінійно, теж буде інерціальною. Їх існує нескінченна кількість, і всі вони, з точки зору законів механіки, є абсолютно рівноправними.
Гаразд, давайте спробуємо все це зібрати докупи. Що ж ми дізналися з цих джерел? По-перше, головна ідея, яка змінила все. Всесвіту не потрібен постійний двигун для підтримки руху. Його природній стан – продовжувати робити те, що він робить. Сила потрібна не для руху як такого, а для зміни руху, для розгону, гальмування чи повороту. По-друге, цей фундаментальний закон працює не завжди і не скрізь. Він діє лише у правильних системах відліку, які ми називаємо інерціальними, тих, що нерухомі або рухаються плавно і прямо. І по-третє, мабуть, найдивніше, не існує однієї головної системи відліку. Всі інерціальні системи абсолютно рівноправні.
Саме так. І наостанок пропоную одну думку для роздумів, на яку натякає один із наших джерел. Це певний історичний парадокс. Ісаак Ньютон, людина, яка сформулювала закон, що доводить рівноправність усіх інерціальних систем, сам до кінця життя вірив в існування абсолютного простору, такої собі нерухомої космічної сцени, відносно якої відбувається весь рух. Сучасна фізика цю ідею, звісно, відкинула, і це піднімає цікаве питання. Перший закон Ньютона чудово працює без жодного абсолютного простору, але сам автор відчайдушно його шукав. Тож запитання, яке залишається для роздумів: якщо будь-який рух відносний, чи має поняття абсолютного спокою взагалі якийсь фізичний сенс? Чи це було радше філософське, таке суто людське прагнення знайти непорушну точку опори у безмежному всесвіті, що постійно рухається?